Піщана гиря. Головне — форма. Ми добивалися в своїй гирі форми максимально близької до металевої гирі. Чому? Тому що рухи всі будуть якраз теж схожі на рухи з металевою гирею. Е, основні три типи таких гир, які ви можете знайти на ринку. Отакої форми сферичної, в вигляді таблетки, без сфери, просто пласка, і сумка в вигляді сумки. Сумку я б взагалі не вибирав. Чому? Основний рух в гирі — це отакий рух гойдалки. В сумці ручка дуже далеко від центру тяжесті і отаких рухів дуже багато, неконтрольованих проривів. В таблетки ще більш-менш, але в, таблет, в таблетці теж ручка дуже високо від центру тяжесті. Найкраще сферична, сферичної форми гиря. Е, також ще до ручки. Ми поставили сюди пластикову ручку. Е, чому? Спочатку ми знайшли отакі ручки, і я на фото в них влюбився. Вони красиві. Зверху, коли дивишся, вони красиві, рівні, все тримається так, як треба. Але в них неможливо працювати. Один самий головний мінус. Неможливо працювати. Ці два канти врізаються якраз в долоню. І це таких два леза, які не дають вам працювати повністю. Плюс ще цієї ручки в чому? Вона крутиться, вона не натирає, коли ви особливо робите рухи ривка, ручка тримається постійно на одному місці відносно долоні, і вона не натирає. Для фітнесу це просто як знахідка. Е, і ще, коли ви побачите, е, може в конкурентів просто ручка рівна, без бокових розпорок. Я б теж таку не вибирав, бо інерціонні оці моменти, вона постійно буде дергатися і збільшуватися прориви тільки. Це дуже класні стабілізатори руху. З цією е, ручкою дуже всі класичні рухи класно виходять. Вона стабільна, і всі ривки повністю, всі поштовхи, всі махи з неї дуже класні. Що малої амплітуди мах, що великої, вона навіть додає цієї стабілізації kettlebell swing американський. Якщо робити цей рух, свінг над головою, то дуже легко виходить. Так. Е, часто людей виникає питання, особливо коли вони тільки купили нашу гирю, вона приходить, ручка дуже близько. Вони ще її не підняли, дуже важко її сюди засунути. Але коли вони піднімуть, бачите, що виходить? Все тут якраз дуже зручно, якраз так, як треба. Бо ми робили її для себе.
І ще один момент по надійності цієї конструкції. Перед тим, як почати виробляти її, ми купили дуже багато різних гирь. Всі тести зайняли одне тренування. Більшість просто не пережило це тренування. Десь по швам пішло, десь там взагалі кант порвався сильно. На нашу гирю ми даємо гарантію рік. І ви можете її використовувати взагалі, як самі захочете. Плюс ще цієї гирі в чому? В тому, що її можна на паркет кидати. Вона не розіб'є вам паркет.